Кабарчик, показуй.
Вітаю! Сьогодні в мене нова посилка. Якийсь коробочок, який ми будемо зараз вскривати і дивитися, що там, я ще не дивився. Так, ага. По цій картинці ми бачимо, що це є апгрейд до мого принтера. Виглядає отак от. От. Такі от запчасті. Деталі такі металеві. Добрі такі, добротні. Набір болтиків. Набір гаєчок, Т-гаєчки, які йдуть до профіль, висвод профіль. І рельси. Такі от рельси. Рельси, які буду встановлювати на свій принтер і буду показувати. Це, походу, рельси для і чого? Для чогось рельси. Буду дивитись для чого. Чому їх дві? Непонятно. Куди воно встановлюється? Ага, це вони встановлюються якраз на ось Y, якщо не помиляюсь. Це будуть на стіл, коротше. Буду модернізовувати стіл, ставити на оці рельси. Буду весь процес знімати теж. Буду монтувати, типу знімати цей стіл і ставити ці рельси. Це такий, типу, а-ля кіт, набір, який має сюди встановитись. От. Упс. Так, почнемо. Почнемо з того, що я знімлю це скло. О, хороша адгезія. Тут видно сліди друку старішого. Оп. Таке колесо. Це для налаштування рівня стола. Так, оце от відкрутив. Зацініть, яка тут пилюка. Оце от завжди воно під столом, ну, типу, це так просто не витреш. Не витреш, не залізеш сюди, коротше, поки не знімеш. Протираємо за допомогою серветок. <laughs> Так, далі нам треба... Блін, фігово, що в комплекті не йшло шестигранників, якими можна відкрутити це. Але в мене є У мене є спеціалізована ще така скриня з інструментами, в якій можна знайти багато чого необхідного. Зокрема, такий от наборчик, набір шестигранників, який нам сюди підходить. О, вгадав. Це тройка. <clears throat> Так, третій. Я думаю, чи то знімати спочатку ремінь, чи можна відкручувати. А, це колеса відкручується чисто. От на столі щось таке приклеєно, кусок якогось какахи. Я так розумію, це типа, <laughs> щоб зменшити вібрації від стола. Щось такого плану. Непонятно. Ну окей. Не вистрілить зараз. Ні, не вистрілив. Зняти з одної сторони і з другої теж. Так само. Хоп-хоп, хоп. Не дуже, не дуже хоп. Так. Тепер я думаю, що варто відкрутити колеса просто. Так, відбулася телепортація. Мене з ключом необхідним. Я його забрав з багажника своєї машини. Він там просто тупо лежав в наборі. Текс. Раз, колесо відпало. <clears throat> Окрім колеса, ще щось там випало. Ага. Це. Як він називається? Зі зміщеним центром. Ексцентрик. О. А, його можна було зняти взагалі просто так. Ладно. Окей. Це ми зняли. Відбулася телепортація за ножницями. Ножицями. І будемо зараз вскривати нашу рельсу. Так вона ходить на колесах. Далі, наскільки нам пише оця от дуже така необхідна інструкція, що нам треба М3 тенати, і їх 6 штук потрібно в таке положення. От.
В цій кареті є різьба спеціалізована, спеціально нарізана різьба. Ми сюди їх можемо закрутити, але потрібні шестигранники. Так, який шестигранник сюди підійде? Якийсь маленький, певно. Якийсь менший. 2,5. Подивимося на 2,5. Да, схоже на те, що це 2,5. Коротше, болтик 8, а різьба от шестірочка підходить. Ну і зараз підтягнемо їх. Не знаю, чи є необхідність їх підтягувати таким чином, але краще всього, щоб добре затягнути, раджу затягувати по черзі і навхрест, коротше. Задача, яка тенати поставити і тенати. Тенати я так просто не поставлю. Напевно, треба відкрутити цю нашу двіжуху. Опа. Так. Що тут у нас такі? Тенати, да? Є один прикол, типу нюанс такий, що можна тенаци просто повернути бочком отак от. Їх просто собі вкласти отак от, як треба, щоб довго не паритись з цим всім. І таким чином тут їх зафіксувати. Раз тут прихопив. Так що можу сказати, що найкращим способом, який я для себе відкрив, для того, щоб скручувати ці тенаци, це в такому положенні. Типу ставимо його рельсу на каретку і отак от бочком, типу, наживлюємо те гайки на На болти. Сюди. Оп. І тепер зараз прихлопнемо тут з двох сторін. Коротше, є нюанс. Дуже уважно треба. Ці пластини треба розвернути іншою стороною. Я спочатку їх одною стороною сюди, типу, закрутив, і воно не підійшло. Тепер воно все підходить. Все підходить, як має бути. Я вже подумав, що треба сверлити тут отвори, типу, в цій пластині. Але ні, типу, все ок. Поки що все окей, так що буду зараз закручувати далі. Посверлити пластину стола не дуже хочеться, тому що подивіться, яка вона товстелезна. Це тупо кусок металу такий от. Він такий доволі грубий. Не знаю. Треба спеціально. Ну і ще нюанс такий, що треба рівно ж просверлити. Тому треба свердлильний станок бажано. До встановки стола приступаємо. Тут у нас ідуть. Треба на 4 болта. 4 болта. Там, походу, різьба зразу є. 4 болта, які тут вказані. Тут вказані М5, 6 штук, 4. Ні, М5 на X6. М5 на 6. Це ті, що більш такі товстіші. Оці, напевно, да? <clears throat> Товстуни. Тепер цей і оцей. А ну, стоп, мені щось здається, що він чуть-чуть кривовато стоїть. Чуть-чуть кривовато ліг. Давай-ка ми його трішки підрівняємо. Так от на рельсах їздить воно, це все діло. Тут ми отак от його, як то кажуть, поневолили його. А тут це сюди. Поки я оце от займався принтером, крутив туди-сюди, бігав, прийшло ще дві посилки. Спочатку одна, а потім, коротше, я тільки її забрав, пішов додому і прийшла друга зразу. Так що така штука. Давайте дивитись, що там прийшло.
Я розумію так, що це. Ну, тут написано, в принципі, що це Creality Official Ender 3 Bed Ultra Flexible Magnetic Removable Build Surface Hotbed Cover Print Platform. Ужас. Що ж тут за kit такий? Чудо, чудо-юдо. Риба-кіт. А тут всередині, ух ти, яка трішки пом'ята, звісно. Я надію, що платформа сама не покоцана, але зацініть, яка прикольна упаковочка. Пахне якимось горілою електронікою Made in China. Відриваємо. Так. І спостерігаємо, що тут у нас всередині. Всередині у нас тут. Воу-воу-воу. Так. Magnetic Build Surface Instruction. Окей. Сама ця build платформа. Build платформа така от, типу від Ендера. Вона має бути тут потім. І вона така от м'якенька. Типу, вона має зніматися як магнітик. Да. Оп. І назад. Чик. Прилипло раз. Попробуємо ще щось надрукувати на ній. Друга частина, оця от магнітна, вона ще йде з двохстороннім скотчем. Ця плівка знімається і от сюди на hotbed наклеюється. Ось така платформа. Я не знаю, що тут. Підозрюю, що теж щось до принтера, але не впевнений на всі 100%. <clears throat> Який буде сьогодні. Да, це для принтера. Це для принтера, теж Creality. До нашого принтерка тут. 3D Printing Industry Evangelist. Так, що тут у нас йде? Це у нас йде теж kit для вскривання. О! Тут щось якісь штуки пінопластові. Щось всередині запаковано. Причому так запаковано дуже добротно. Хоп, оп. Так, це воно. Це воно, воно що? Тут у нас йде Ніфіга собі. Ще набір. Є ключик. Це дуже класно. Також стяжечки. Це у нас що таке? Metal Grease. О, це смазка для рельси смазка. І це у нас рельса, яка має додати до нашого принтера максимальної його прецизійності. Тому що тут рельса трошки і відрізняється, і комплект цей відрізняється. Теж все металеве. І це ми будемо встановлювати от сюди. Будемо міняти ось X. Це ми ось Y міняли, це буде ось X мінятись. Тобто екструдер буде у нас ганяти теж на рельсі. Дати у цієї я вирішив змазочки, для того, щоб рельси було краще ходили. Я вже так відкрив трішки. І візьму зараз так от наберу і ці рельси позмазую. Можна взяти платформу і отак от. Отак зробити. От. Гарячу платформу, гаряче ліжечко. Так. Це будемо робити все в таких умовах. І ми його закріпимо сьогодні не на пружини, я його попробую закріпити на такі вкладочки. Так, сьогодні ми ще будемо встановлювати те, що приїхало трішки раніше. Це оцей от девайс, який має, коротше, знаходитись десь отут і отак от пробувати. А в комплекті були от такі от проставочки. Так, встановлюю ці силіконові вставки. Просто накрутити це колесо. Стіл умовно зібраний. Тепер потрібно наклеїти нижню сторону магнітної стрічки, магнітного стола. Нижня частина, яка якраз магнітиться. Так, десь я бачу, що, коротше, клеять от таким чином. <clears throat> Просто беруть.
Чи відос був, чи що. Все можливо зробити. Ось таким чином. Дивимося. Це наш build plate, який ми сюди магнітимо. Отак от раз. І все. У нас готово. Хочемо зняти, раз, зняли. Так. Рельса підготовлена. Будемо робити демонтаж екструдера. Візьму, напевно, цей. Двоєчку. Да, двоєчка тут підійде. Двоєчкою викручу. Є. Знімаємо цю штуку. Далі тут є кріплення самого екструдера. Так, екструдер ми зняли. Зняли. Його можна поки відставити кудись туди, подалі. Тепер нам треба зняти карету. Таким чином. Оп. Все, до побачення. Встановлюємо рельсу. Рельсу. Рельса у нас має піти сюди. Таким от якимось таким чином. Отак. Надіти ремінь. Для цього треба попустити чуть-чуть оцей тримач. Встановити назад хотенд. Екструдер, коротше, встановити назад. Для цього потрібно вкрутити оці маленькі прикольчики. Встановив я цю штучку, цей пробник. Встановив екструдер. Він чіпляється. Тут є різні модифікації, типу можна підколесний, це от для коліс, це для чогось іншого, це ще якесь, це для іншого екструдера, для установки. От, трошки грязний в мене, але отакий він є. Все тут встановлено.
Далі мені потрібно провід оцей. Це підключається сюди. Ось таким чином. Тут є ключики спеціальні. Спеціальні ключі мав би бути. Да, отут є по бокам. Має бути отаким чином підключений. Має бути підключений до цієї материнської плати. Треба розібрати захисний кожух. Так. Болти викручені. Ось він останній, останній довгий. Так, треба спочатку цих два, а потім сюди відсунути стіл і. Так, тут для. Понятно, вентилятор кріпиться. І тут нам треба підключитись до. Нам треба підключитись. Recommended that hotbed be in a cooling state when leveling. Окей, добре. Z axis movement and compensation settings need to be fully completed before proceeding the next step. Угу. Нам його треба підключити до. Я так зрозумів, що до Z. Offset value. До Z кінцевика, походу. Так, буду розбиратись зараз. Ми його підключили. Треба нам стягнути стяжками тут. Раз, витягнули. Все. Ще чуть-чуть можна, чуть-чуть сюди. І ми його підключаємо сюди. Спеціальний є роз'єм. Спеціалізований. Сюди його так раз. Так, от він зад. Він йде от сюди. Куди? Сюди. Ми його можемо під'єднати просто тут. Так. Коротше, так от заміряю. І зараз буду виставляти. Так, перший запуск. Якісь непонятні звуки почались.
Червоним світиться чомусь. Коротше, щоб працював auto leveling, недостатньо тільки встановити, треба зайти на сайт Creality. От, на їхній сайт, Support, Download Center, Ender Series вибрати. І я вибираю цей мій самий простий Ender 3 3D принтер. Саме мій стоковий. І тут є прошивки. Я скачав оце. Стоп. Ender 3 CR Touch. Да, оце. Europe Multi. Не знаю. Коротше, попробую. І ще. Коротше, бо в мене цієї функції нема, типу auto leveling, типу, треба ще встановити. І він іде, типу, в архіві. От. Із архіва розархівовуєш бінарник, і бінарник закидуєш на чисто цю SD-карту, TF-карту. І все, і закидуєш в принтер. Просто вставив SD-шку і треба чекати. От він грузиться довше, ніж зазвичай. Встановлюється нова прошивка якимось іерогліфами. <laughs> А ну, ой, ё-моё. Китайська мова. <laughs> Дуже класно. Коротше, 10 секунд гугла і кажуть, от друге знизу. От. English. English. Є. Так, давайте глянемо. Temperature. Configuration. CR Touch. О. Self-test. От infoscreen показує probing point.
Повертайся з хабарчиком.